Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну для вас канцелярію та інші товари для школи. Приємного вам перегляду! Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Набір маркерів з блискітками 99, в упаковці 4 штуки. Олівці двосторонні, кольорові 34. Набір фломастерів 88, 12 кольорів. Маркери текстові 34, 6 штук. Набір міні-олівців 5. Олівці двосторонні 22 гривні, 12 штук, 24 кольори. Фломастери 9 гривень, 6 штук в упаковці. 17 гривень за 12 штук. Набір ручок з неоновою пастою 24, 6 штук. Ручка гелева з декором 12. Ручка кулькова автоматична 7 гривень. 29 ручка гелева фігурна конюшина. Набір ручок 59, 10 штук в упаковці. Маркери текстові 55. Ці також 55. Ручки гелеві 37, 9 штук. Маркери 55, 4 кольори. Фломастери 55, 10 штук в упаковці. Ручки 6 штук 39. Олівці кольорові 44. В упаковці 8 штук. Маркери пензлики неонові 88 за 6 штук. Ручка гелева з декором 34. Ручки гелеві сині з цифрою пазл 39. Ручка ведмедик з підсвіткою 29, в наявності голубий та рожевий. З ліхтариком ручка 39.
Олівець простий 7. Олівець з гумкою також 7. Книга дитяча прописи з наліпками 24. Прописи в лінійку, малюємо, штрихуємо та в клітинку. Розмальовка лялька з одягом 59. Також йдуть наліпки 16 аркушів. Дитяча книга рецепти 29. Клей олівець канцелярський 5. Фігурний 29. Палітра для фарби 7. Набір гелевих ручок 64, в наборі 4 штуки. Фарби для малювання акварельні 17, 12 кольорів. 24. Пластилін 64, 8 кольорів. 59, пластилін восковий 10 кольорів. Дошка для маркерів 99. Лінійка на 15 см 34. Точилка 15. 29. Набір стікерів 19. 34. Коректор лапка 55. 15. Лінійка в асортименті 11. Клей 2 штуки 34. Степлер та антистеплер 49. Папір офісний 159, 500 аркушів. Формат А4. Папка конверт А4 15 гривень.
Блокнот на спіралі на 120 аркушів 84. Блокнот 29, 60 аркушів. Альбом для малювання на 40 аркушів 59. На 8 аркушів 11. Набір картону 8 аркушів 34. Формат А4. Папір кольоровий двосторонній 24, 10 аркушів. Зошит в клітинку на 60 аркушів 17. В лінійку на 12 аркушів 5,50. Набір маркерів 229, 24 штуки. Тісто для ліплення 12 кольорів 74. Скарбничка рожева та голуба. Тісто для ліпки у відерці 88. Набір клею з блискітками 9, 6 штук в упаковці. Скотч 19. Пензлики для малювання 44, 6 штук. Набір пензлів 59. Ножиці 15. Ножиці в асортименті 27, 15, дві пари 34, кнопки канцелярські 19, набір біндерів 19, скотч маленький 9, набір кнопок 17, набір скріпок 9. Свічка нічник з LED-підсвіткою на батарейках 59.
Свічка декоративна фігурна 39. Ароматизована у скляному стаканчику 64. Свічки мають приємний аромат. Міні-свічка лапка 44. Свічка в банці ароматизована 49. Брелок для ключів авокадо 39. Каченя 49. 22 гривні морозиво. 22 динозавр. Якщо сподобалось відео, став вподобайку.